Заговорити українською за місяць. В Івано-Франківську завершилися курси з української мови для внутрішньо переміщених осіб. Розпочали їх ще у липні. Сьогодні ж випускники вже отримують сертифікати та впевнено спілкуються солов'їною. Цей випуск налічує вісімдесят п'ять учнів. Своїми враженнями від навчання ділиться і пані Олена. Каже, після курсів ніби вдруге закохалася у рідну мову.
Курси дуже сподобались, і якщо була можливість, ще раз, ще раз би пішли. Було дуже багато цікавої інформації, дуже чудові викладачі, які використовували найсучасніші методи навчання, тобто це були і інтерактивні вправи, і робота в групах, ну все-все найсучасніше використовували і було дуже-дуже цікаво.
Поліпшувати свою розмовну тепер бажають і мешканці Франківська, кажуть у департаменті освіти. Тож наступну програму адаптуватимуть як для гостей, так і для місцевих.
Департамент освіти зіткнувся з тим, що не тільки внутрішньо переміщені особи, а й мешканці міста хочуть покращити свій рівень, рівень знань української мови. Тому департаментом освіти було прийнято рішення з вересня місяця трішки змінити програму викладання курсів, і з вересня місяця буде стартувати новий запис, новий, нові курси за іншою програмою, яка буде орієнтована не тільки на внутрішньо переміщених осіб, а й на мешканців міста.
За словами міського голови, у зв'язку зі збільшенням кількості вимушених переселенців, потреба в опануванні державної мови збільшується. Тож програму продовжать і надалі.
Тішимося, що велику популярність мають курси. Люди хочуть інтегруватися, люди хочуть вивчати українську мову. На жаль, не для всіх вона була тою мовою, якою вони спілкувалися в себе вдома. Але в Івано-Франківську дуже часто зараз саме внутрішньо переміщені особи стараються говорити українською мовою, вивчають українську мову, відвідують різні курси.
Наступну зміну планують на вересень. До слова, це вже шості курси від початку повномасштабної війни. За цей час їх пройшли понад чотириста п'ятдесят слухачів серед В П О. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.